Друзі, всім привіт! І сьогодні, спустя рік мого проживання в Швейцарії, я зрозумів, що тут є не тільки плюси, звісно, а є і мінусики. Сьогодні викладачка розказала, що вони з чоловіком взяли квартиру тут в іпотеку в Швейцарії, і вона коштує не багато, не мало мільйон. Просто квартира, мільйон франків, щоб ви собі розуміли. Но саме прикол не в тому, що вона коштує мільйон, а в тому, що за цю квартиру, цю іпотеку будуть виплачувати не тільки вони, а ще їхні діти. Настільки довгий термін цієї іпотеки. Тобто в Швейцарії це взагалі нормальна штука, коли беруть іпотеку, там, не знаю, на 100 років, і потім ще діти таки народжуються, да, і вже вони щось винні. Отак тут це працює. Тож ціни на житло дуже-дуже високі. І зараз я вам покажу, щоб ви не думали, що я брешу. От, наприклад, 2 мільйона. От, наприклад, мільйон. От, наприклад, мільйон. От, наприклад, 900 тисяч, це якась дешова. І от, наприклад, скільки там, мільйон 300. От так от, обичні домики. Але квартири приблизно в таку саму ціну. Так що починайте потрошки вже гроші відкладувати. Дуже дорого. Всім гарного дня.